І всім привіт, друзі, з вами Денис, і сьогодні ми граємо у BeamNG Drive. Ви скажете: так, Денис! Можливо, ви пам'ятаєте, дивився мої відео, коли я проходжу ті сценарій, но, можливо, скажете, так ти вже проходив цей сценарій, но хто неуважно слідить за моїм каналом, той пойме, то, що в мене появився руль. Я можу навіть так зробити, це буде зразу понятно, бо тільки так руль може виправлюватися, старатися. Ви бачите, ну, думаю, хто має руль, той знає, як це працює. І дивіться. На цей раз ми будемо ловити нашого преступника на фурі. Ну, я на такій машині, але на цей раз з рулем. Я вже пару разів, крім того, я ще поза кадрів їхав. Ну, тобто ще старався теж проїжджати, поки що навіть не зробив свого каналу. Ну, на цей раз ми пройдемо це з рулем. Тому, в принципі, зараз можемо, в принципі, починати. Зараз, добре. Ми зараз вже починаємо. Мені треба дещо тільки настроїти. Секундочку. Що це за звук? Не розумію. Так, добре, я, в принципі, все настроїв. Можна починати. 3, 2, 1. Все, погнали. Ой. Погнали. Я, в принципі, вже в цей режим купа разів грав. Не один раз. А це було без педалей. А тепер з педалями. Так, добре. Зараз, дайте я тільки настроюся. Так, все, добре. В принципі, розім'явся, давайте ще раз. Поїхали. Погнали.
Так. Ого! Так, добре. Ой, господи. Ні, ні, ні. Не настроївся достатньо, напевно. Все, погнали. Тепер, думаю, нормально. Треба залітати туди краще на 60 кілометрах. Це буде найкраще, думаю. Ой, багажник відкрив. Ні, мені треба краще залітати нормально, тому що тоді я ламаю свій двигунчик. Свій двигун, ну, і саму машину, не двигун тільки. Через то мені зразу починає важко їхати. Ну, краще залітати зразу, ну, перемонтований, нормальний. Ой, не так. Я так і можу продовжити, але я хочу ідеально, щоб ми залетіли. Ладно, на 40, на 40 зараз. Зараз на 40 будемо. І з двома руками. О, то есть, ну, ладно, ладно, на 50, на 50, нормально. Так, ладно. Їдемо. Ай! Ладно, продовжуємо. Не треба і той от догнати. Бо зараз це все відео. Ні. Взагалі от. От взагалі не підходить мені таке. Так, от 60. Опа, все, все. Залітаємо. Все, ідеально залетіли, ідеально. Зараз бажано в бочку або в колесо попасти. Зараз можна ламатися. Ні-ні-ні-ні. Це вже устарілий спосіб. Треба сюди в бочку. Або в колесо бажано. О, прижимаємося. Або бажано в стовбур його туди, там в тунелі залетіти. Давай! Розкачай його! А, господи. Не можу я, бідний. Бідна моя машина.
Так, тихо, поторможуємо чуть-чуть, тому що мені самому треба вижити. Ні! То ви не розумієте, як це складно. Самі ще ви тепер будете писати, як це легко, як ти це не можеш зробити, якщо звісно так і хотів би написати в коментарях. Немає слів. Я от що вже <laughs> 3 дня за рулем не можу <laughs> нормально почати. Ладно, ладно, жартую. Ні, ну реально, чого я не можу так нормально почати, щоб так не врізатися спокійно, не ламатися. Ну, в принципі, таке можна пропустити. От таке зараз, то що я зараз вріжуся в дерево, оце. От кажуть, треба пропустити, а так я не врізався, це добре. Загалом я швидший за нього. Але взагалом я його не зупиню. Треба або по прицепі, щоб він розхитувався, або по колесі, або по бензобаку, щоб той загорівся. І потім йому щось там поламало, всяке таке. Я толком навіть його не можу догнати. Він тормозить, а я газую. На! Я не можу по ньому попасти. Мало місця для розгону. Ні! Ні. Ну йой. Я зараз просто весь час затримаю. От треба, щоб зайти акуратно, треба прям біля оцієї штуки проїжджати і отак. Просто. Отак просто. Отак, так, отак просто. Ну не отак, то що в мене проколиться колесо і потім я далі не поїду. Розвалюся. Майже не хочу розвалитися. Таке враження. Все, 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 газ пол. Може мені краще H4 поставити.
Може, він так чуть повільніше буде їхати, чи що, я не розумію. Ладно, ладно. О, о, ідеально, ідеально, 75. І все. Бам! Все, я йому колесо поламав. Торможу. Ручник. Давай! Тормози! 5! 2, 1, все. Не поїдеш ти нікуди більше. Сюда. Окей. Так. Ой, ні, це компанія. Це компанія. Сценарій. Давайте просто. Ні, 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 чи ні. Я хочу повтікати від поліції. Right in my car, I'm watching your hands in your grass, I'm watching your grass. О, ще можна super speed. Ні, ні. Во, оце я хотів би. З рулем. Нехай загружає. Я реально думаю, що це все вже тупо на все відео буде, ну. Знаєте, я профі в своєму ділі. Я профі. Я навіть з рулем не зможу пройти його. Тому не переживайте. Я професіонал. На-на-на-на-на. Ну-ка. Окей. Перша. Ну, походу, попередачну. Ладно, окей. Все. Погнали, перша. У нього передача, будемо знати. Це оця машина, виходить, з передачами. Ну і що, то що я поламав чуть двигун? Ну і що? Ну, воно мені завжди так пише, не звертайте уваги на то. Господи. Ото мені треба ото золото!
Я можу щось схитрити і поїхати зразу туди, прямо наліво. Ну, спочатку я буду по звичайному, як мене просять. Іди ти. О! А! Ох. Driving in my car, I want you to kiss your eyes. Ой! Ой! Першу. Я не промах. Я людина не промахом. Я їду. Отут краще отут проїжджати. Я це знаю точно. Це, походу, не точно, тому що. А! Чому поліція женеться? Ай! Ай! А! Та мені все одно те, що я по зустрічній смузі їду. Я взагалі-то смузі. Я смузі люблю, а не смузі. А! А мені прикололи. Ладно, все, останнє. Ладно, друзі. Думаю, з вами гарно погралися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І ще вам за оголошення дякую за 28 підписників. Звісно, 20 за 25. Нарешті. Тримались на 23 підписниках, а зараз вже 28. Я вам дуже дякую за 5 підписників, за ці моменти. В принципі. Давайте піднажмемо. Давайте піднажмемо нарешті тих 30 підписників. Я буду дуже сильно радий. І спеціально для цього, от вам чесне слово кажу, 30 підписників. Роблю плюс 5 відео. Роблю плюс 5 відео. І все. Кожних десятків, то 40, 50, 60. Я буду робити 5 відео. А якщо ми навіть і достигнемо 100 підписників, це щось дуже велике для мене поки що. Тому я з такою інтонацією. Ладно, друзі, я думаю, заговорився, тому всім па-па.